У рамках роботи Міжнародної паломницької конференції у Лаврі презентували книгу та диск про святині Венеції. Свою працю представив настоятель храму святих Жон Мироносиць у Венеції отець Олексій Ястребов.
Отець Олексій очолює парафію у Венеції з 2003 року. Тривалий час батюшка присвятив пошуку інформації про це дивовижне місто, яке стало свідком переломних подій в історії християнства.
Венеция без православия немыслима. Пускай это не является ее, как говорится, основной конфессией, лидирующей конфессией, но это настолько значительное меньшинство.
Книга, презентована у Києво-Печерській лаврі, вийшла друком у Падуї навесні цього року. Автор мав намір зробити книгу змістовною та захоплюючою і такою, щоб її було приємно тримати у руках. Наклад невеличкий, всього 3000 примірників. На жаль, поки що вона розповсюджується лише у храмах Венеції. Презентація на паломницькій конференції дасть змогу донести її і до більш широкого кола читачів.
Это просто, так сказать, не некий список святынь, который можно было на трех страницах, в принципе, сделать и раздавать. Вот. А захотелось как-то объяснить, почему эти святыни возникли, откуда они появились, почему в Венецию они пришли. Поэтому вот эти вот исторические вводные части, они присутствуют.
Окрім ґрунтовних історичних даних, книга включає довідкову систему, алфавітний показчик венеціанських святинь та карту.
Без помощи глаза мы бы не сделали такую книгу, которая действительно получилась привлекательной по дизайну, очень, очень красивой.
Диск про святині Венеції – плід старанної роботи команди телеканалу «Глас». Кілька років тому знімальна група побувала у місті, внаслідок чого з'явилась стрічка «Православні святині Венеції». Віднедавна у лабіринті вузеньких середньовічних вулиць, вуличок і провулків, часто недосяжних для сонячного променя, віднайшлася і православна паломницька стежинка, йдеться у фільмі.